Привіт! Я Даша, я викладаю англійську мову в Живій школі, і сьогодні я розкажу вам про свій робочий день. Ранок починається з кави та підготовки. Спершу переглядаю графік та індивідуальні навчальні плани, які складаю заздалегідь для кожного учня. Ми враховуємо його рівень знань і адаптовуємо навчальний процес до його освітніх потреб. Далі я перевіряю домашні завдання в Google класі. Якщо домашнього завдання немає, можна про нього нагадати. Зараз я готуюсь до уроку з ученицею 7 класу. Створюю тест на нову лексику на платформі Quizlet і переходжу до презентації. Почнемо цей урок з практики усного мовлення. Обговоримо Ice Bucket Challenge, введемо нову лексику та повторимо теперішні часові форми. Ну а відео та інтерактивні вправи допоможуть нам у цьому. До цього уроку ми підготувались, готуємось до решти, перевіряємо, чи заряджені девайси на випадок відключення світла, і можемо розпочинати заняття.